Так, це у нас сніданок. Звісно, для мене щось воно так, типу суп. І от якась, я навіть не знаю, чи то каша, чи що. І це все сніданок. Для мене це, звісно, більше як обід. Тут у нас картопелька, м'яско. Тут я бачу також м'ясо, може це сир. Ну, томати 100%. От, сказав Ельмер, що це колумбійський сніданок. Один з. Ну, подивимося, що це таке. Зараз будемо пробувати. Ну, то, що ситно, то 100%. Ну, от він і собі поставив оцей суп. Підсвічує трішечки. От. Ну, звісно, що має апетитний вигляд, але ж, ну, <laughs> побачимо. Мене більше не суп цікавить, а більше цікавить, що оце таке. А він, правда, взяв вчора кукурудзяне пшоно. Щось над ним там колдував, колдував, кукурудзяне ці зерна, як кукурудзяну кашу. Щось колдував, колдував. Я таки не зрозуміла, що він там готував. Ну, зараз подивимося. Так, пробую я, українка, що воно таке. Колумбійський сніданок. Значить, це наш бульйон. Це те, як ми готуємо бульйон, тільки ми готуємо з цілою цибулею, там, наприклад, і морквою. Да? А вони готують, я бачу, що крупними такими кусками картопля. Але смак, ну і м'ясо, звісно, але смак — це бульйон. Це бульйон. Дуже незвично їсти це на сніданок. В Україні більше розповсюджено, що це обід. Перша страва, друга страва. Але так це смачно. Спробуємо, що оце таке. Ой, це прям це неймовірно, якщо чесно. Воно таке гладеньке, воно таке як крем, але водночас ти відчуваєш якісь кусочки продуктів. Якщо б просмажений був, наприклад, мені як українці, да? Можна покласти, да, зверху, тобто я б просмажила цей кусочок хліба, от, ну, зробила його тостом, і ось покласти сюди.
Це прям огонь. Реально. Воно не дуже як омлет, це не омлет, ня.
No, es omelette.
Але це з яйцями. Це дійсно класно.
Мгм.
Для мене це вистачить. Правда, грудочка, звісно, маловата. Мені цього більше. А так класно, смачно.